На долонях Твоїх моя доля і життя. Піклувався завжди, не чекаючи дяки, і носив на руках, як маленьке дитя. На долонях Твоїх невимовні жахи, на хресті карбувалися літери ці, їх писали і ржаві римські цвяхи на скривавленій, зболеній Спаса руці. На долонях Твоїх вони ніжно торкались до людської біди, до душевних страждань. Хворі вірили в них, від прокази щищались, і тепліли серця від людських сподівань. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не зблякне від часу цей запис життя. О Господь, о Владико, дай сили прожити у покорі ці дні, що невпинно летять. Щоб не стерти це імення своїми ж гріхами, щоб не втратити право на батьківський дім, щоби там, за Йорданом, своїми руками ти обняв мене ніжно, і був я навіки твоїм. Амінь.